Настав той радісний день, коли у мене підключають інтернет. Як то кажуть, поки у нас залишки старого інтернету, хочу показати його швидкість. Ну і відповідно після підключення нового інтернету покажу швидкість нового інтернету. Старий у мене інтернет Vega. Ми з ними прощаємося, Vega бувай. Новий інтернет у нас ай ті Люкс. Ось тако. Дивимося на інтернет Vega. Тобто у нас пише швидкість одержання сім мегабіт. На заявлених двадцять чотири і не обмежено. Тобто у мене максимальний пакет у місті Калуші. А швидкість передачі у нас нуль. нуль. Бачите, навіть мегабіта нема. нуль сорок три. нуль сорок чотири. Ну, ви розумієте, при такій швидкості дуже-дуже печально. Оценку очень плохо. Що, народ? Е, тянуть мені оптоволокно, в принципі, вже по хаті протягнули. Лишилося зараз, вони пішли підключати на самому стовпі. То їхній пристрій, перехідник з оптоволокна на багатоканальний, цей на сітєвий кабель. І зараз ще тут в хаті. Будемо пробувати підключати до мого Wi-Fi роутер, маршрутизатор, тут так модем. Ну, не знаю, в інтернеті пишеться, що він працює як і маршрутизатор. Я думаю, буде працювати. Там просто в інтернеті намальовано, що можна підключати на перший порт. Він буде типу приймати і одночасно роздавати. Добре, будемо пробувати. Були у мене козачки, під'єднали мені інтернет. Ну, таке під'єднання, от дивіться. сто мегабіт, вісімдесят п'ять гривень максимальний. Вартість першого підключення нуль нуль гривень. п'ятдесят гривень сплачується у разі дострокового розірвання договору. Правда, все чітко написано. Заходимо ми на особистий кабінет.
Так. І що у нас тут пише? До блокування доступу до фінансовим причинам залишилося шість днів. З рахунку знято тисячу п'ятсот гривень. Тобто я маю сплатити тисячу п'ятсот гривень за підключення. Е, коли я замовляв підключення, ні один не сказав, що скільки буде коштувати. Хоча на сайті пише, що підключення безкоштовне. Дальше. Швидкість, бачите, оптик сто мегабіт. Е, тариф поставили сто гривень, хоча на сайті пише вісімдесят п'ять гривень. Давайте ми перевіримо швидкість. Використовую програму SpeedTest, ну, мається на увазі Ookla. Глобальна перевірка швидкості. Ну, чекайте, тут на закачці стоїть. Виключу. Так, щоб було по-чесному. Закачка виключена. Перевіряємо швидкість. Так, пін не спорю, одна-дві секунди, хороший пін. Інтернет. Вхідна швидкість. Як бачимо, навіть десять мегабіт нема. дев'ять, сім, дев'ять, вісім, дев'ять, дев'ять десь там скокнуло. дев'ять сімдесят два, коротше. Добре. Швидкість передачі. Швидкість передачі. Ну, вже не нуль сорок, як там було. чотириста кілобіт, а вже дев'ять мегабіт з чимось. Це вже трошки радує, дев'ять і чотири мегабіта. Але ж умовлено було сто мегабіт в одну, сто в другу сторону. Дзвоню я до їхнього кіндера. Ну, в той офіс. А вас мали попередити. А коли ви дзвонили? А я кажу, дзвонив тоді-то, тоді-то. А чого це вас не попередили? У нас зараз підключення платне. Кажу, звідкиля підключення платне, коли от на сайті у вас пише, що безплатне підключення. Плюс е, тарифний план сто гривень. Із-за того, що я вже корис-, е, вже не з першого числа, а з дванадцятого користуюся, мені тут от, якщо видно, шістдесят п'ять гривень до сплати. Не сто гривень, а шістдесят п'ять гривень буде до сплати. Тобто нарахували до кінця місяця шістдесят п'ять гривень. Ба навіть е, до блокування доступу по фінансовим причинам залишилося шість днів. Тобто я ще за, до, за шість днів маю заплатити півтора тисячі гривень. Кажу, так така фігня не робиться. То що, присилати людей, щоб вам демонтували? Ну, типу, таку мені ставлять умову. От так, народ. Перш ніж до когось переключатися, підключатися, уточніть всі питання по поводу підключення вартості, тому що одна скотина каже одне, а друга робить друге. Це є ай ті Люкс, це що ви знали. Е, вибачте за слово, найобують жорстоко. Раз е, пише на сайті, он, вартість першого підключення нуль нуль гривень, п'ятдесят гривень в разі дострокового розірвання договору. Вартість під, повторного підключення п'ятдесят гривень. Вообще навіть сто, сотні нема, не то що тисячі. С-, максимальний я вибрав тариф сто мегабіт, вісімдесят п'ять гривень. Мені включили навіть десяти нема і шістдесят п'ять гривень. Це типу вони мені скидку зробили. Не знаю. З Вегою, е, дзвоню на Вегу. Хочу розірвати договор. Ми зараз вас передклю-, переключимо в відділ розірвання договорів. Херакс виключив, півгодини, блін, гудки йдуть, ніхто там, жодна сука не піднімає трубку. Тобто треба конкретно йти в офіс. У нас тут є в Калуші офіс. І е, тій курві, яка там сидить, прямо в лице казати. Отака херня, блін, я дзвоню одне до одного, блін, до другого, до третього, блін. Хочу розірвати договір. Не знаю, якщо от вони надалі отаку фігню мені будуть парити і тут не буде ста мегабіт, будемо бити морду. Добре, народ, отака от херня. <laughs> Не знаю, що навіть порадити, який може бути нормальний провайдер. Це я місяць чекав, блін, поки та наволоч збереться, аби підключити, і воно ще й каже, що стільки коштує підключення. Е, покажу, за що я плачу півтора тисячі гривень. Це оптоволокно мені під'єднали і поставили от таку от хернюшку. Це типа той приймач, той модуль, чи як вони його термінал називають. От така фігня, ребята. Добре, всім па.